Amazon заплатить 2,5 мільярда доларів США для врегулювання претензії FTC, яка повинна бути темними моделями у первинних реєстраціях. Темні візерунки та оманливі підписки, як Amazon та інші компанії маніпулюють нами в інтернеті. Останні новини про штраф у розмірі 2,5 мільярдів доларів для Amazon для маніпуляції з реєстрацією в Amazon Prime спричинили жорстоку реакцію. І хоча кількість здається величезною, вона лише підкреслює масштаб проблеми: темні візерунки, темні візерунки та оманливі підписки стали нормою сучасного споживання в інтернеті. Ця ситуація – це не просто історія про те, як Amazon обдурив своїх клієнтів. Це системна проблема, яка відображає тенденцію компаній максимально збільшувати прибуток за будь-яку ціну, навіть якщо це означає маніпулювання користувачем. Що таке темні візерунки? Темні візерунки – це дизайн інтерфейсів, які навмисно обманюють або маніпулюють користувачами, щоб змусити їх робити те, що вони спочатку не планували. Це може бути що завгодно, від прихованих платежів та заплутаних процесів скасування підписки на використання кольорів та шрифтів, щоб привернути увагу до певних кнопок і відволікти від інших. Вони експлуатують наші когнітивні спотворення та нахили для досягнення бажаного результату для компанії. Що стосується Amazon, FTC звинуватив компанію у використанні темних моделей під час реєстрації в Prime. Насправді, Amazon ускладнив процес скасування підписки, створення інтегрованого інтерфейсу, який легко пропустити або неправильно зрозуміти. Це призвело до того, що користувачі несвідомо підписалися на Prime або, навпаки, не могли скасувати підписку, навіть якщо вони цього хотіли. Чому це відбувається? Компанії використовують темні візерунки з різних причин. Перш за все, це бажання збільшити прибуток. Чим більше користувачів підписуються на підписку, навіть якщо вони цього не хочуть, тим більше прибутку отримує компанія. По-друге, це конкуренція. В умовах жорсткої конкуренції компанії можуть вдатися до темних моделей, щоб виділитися на тлі конкурентів та залучати більше користувачів. По-третє, це просто лінь і небажання витрачати ресурси на створення зручного та прозорого інтерфейсу. Це лише про Amazon? Звичайно, ні. Amazon не єдиний гравець, який використовує темні візерунки. Майже всі великі онлайн-сервіси, від соціальних мереж до потокових платформ, використовують їх в тій чи іншій мірі. Пам'ятаєте, як важко скасувати підписку на Netflix або Spotify? Або як часто вони намагаються переконати вас підписатись на інформаційний бюлетень, пропонуючи безкоштовну книгу і книжку чи знижку. Це все приклади темних візерунків. Я сам натрапив на подібні ситуації.
Нещодавно, підписавшись на онлайн-курс, я не помітив, що щорічна підписка була автоматично активована. Лише через кілька днів я зрозумів свою помилку і витратив багато часу, щоб скасувати підписку. Це був неприємний досвід, який змусив мене задуматися про те, як часто ми стаємо жертвами маніпулятивних конструкцій. Наслідки для споживачів та компаній. Темні візерунки не тільки дратують споживачів, але й підривають довіру до компаній. Коли користувачі відчувають обман, вони рідше повертаються до цієї послуги та рекомендують її іншим. Крім того, використання темних моделей може призвести до юридичних наслідків, як ми бачимо у випадку з Amazonкою. Штраф у розмірі 2,5 мільярда доларів є важливим сигналом для всіх компаній, що використовують темні зразки. Це показує, що регулюючі органи серйозно пов'язані з цією проблемою і готові покарати тих, хто маніпулює користувачами. Що можна зробити? Будьте обережні, перш ніж виконувати будь-які дії в інтернеті, уважно прочитайте всі умови та угоди. Знайдіть свій час і не дозволяйте собі обдурити себе красивими обіцянками та яскравими кнопками. Шукайте альтернативи, якщо вам не подобається інтерфейс якоїсь служби, шукайте альтернативу. В інтернеті завжди є багато інших варіантів, які пропонують більш чесний та прозорий підхід. Повідомте про проблеми, якщо ви стикаєтесь із темними моделями, повідомте регуляторні органи та в соціальних мережах. Чим більше людей говорять про проблему, тим швидше компанії почнуть змінювати свої методи. Підтримка законодавчих ініціатив, спрямованих на боротьбу з темними моделями та захисту прав споживачів. Кілька порад на основі особистого досвіду. Завжди перевіряйте автомобільна підписка, перш ніж зареєструватися на безкоштовну пробну версію, переконайтеся, що автоматична підписка не активується. Шукайте на головній сторінці кнопку «Перехрестя» на головній сторінці, багато компаній приховують цю кнопку в глибині налаштувань. Не бійтеся використовувати рекламні блоки та трекери, вони можуть допомогти вам уникнути багатьох темних візерунків. Пам'ятайте принцип «не довіряйте, але перевірте», будьте скептично ставитися до всього, що ви бачите в інтернеті, і завжди перевіряйте інформацію з декількох джерел. Висновок. Проблема темних зразків є серйозною проблемою для сучасного світу в інтернеті. Це вимагає обізнаності та пильності споживачами, а також вирішальних дій регуляторних органів. Штраф на Amazon – це важливий крок у правильному напрямку, але для вирішення цієї проблеми вам знадобиться набагато більше зусиль. Ми повинні пам'ятати, що довіра є основою будь-яких відносин, і компанії, які маніпулюють користувачами, руйнують цю довіру та підривають основи інтернет-економіки.
Будьте обережні, будьте пильні і не дозволяйте собі обманювати. Майбутнє онлайн світу залежить від того, чи можемо ми створити більш чесне та прозорого середовище для всіх.